Моя новина топ тижня – це те, що польський суд відмовив в екстрадиції українця, якого звинувачують чи підозрюють в підриві Північних потоків два. І керівник зовнішньополітичного напрямку Польщі пан Сікорський жорстко нещодавно відповів пану Сіярто з Угорщини про те, що він пишається, цитую, цим рішенням. Як на мене, це такий дуже серйозний зсув в європейській політиці, коли Польща фактично б'є по носу Німеччині і говорить, що а ми от вважаємо кардинально по-іншому, ніж вважаєте ви. Це дуже важливо для нас.
Mm. Ну, мені здається, дати по носу Німеччині – це прям національна ідея в Польщі. Е, щось сказати погане про українців і дати по носу Німеччині – це два, два стовпа.
Бажання, бажання і дати – це такі дві різні дії. Тобто бажати і дати, тобто вони тут реально дали. І це ось якраз цей наступний крок, як на мене, він дуже символічний, і я думаю, що за ним підуть ще інші кроки. Це тільки початок.